А, де я? А, все. Фух. Пройшло поки що. Так, треба подивитися, що тут є. О. Так, це у нас елочка. Це бронька, треба зразу вдіти. Подивитися, хто там. Хтось ходить. Так, снайперка, елочка. Так, і патрони. Ей, чувак, чувак. Здавайся. Так. Коротше, треба зараз щось придумати. Чи вибігати, чи ні. Да, думаю, вибіжу краще. Так. Нікого. Ей, ви всі! Що тут відбувається? На тобі! Чувак! Ей, чувак! Що тут відбувається? Ей! Не нападайте на мене! Що я вам вже зробив? Що ви хочете мене вбити? Нате вам. Не уб'єте мене. Так. Бам. Бам. Ну що, здаєшся? На. Бам. Бам. І бам. Ну що, криса? На, все, ліквідован. Да, ліквідован? Ну да. Ха, промах. Ну бас. Все, ліквідовані всі. Треба бігти наверх. Там більше всього що щось є. І щось нам буде треба там. Фух. О, сокира. Так це ще й доволі легендарна і крута сокира. Ого. О, да, вона добре ріже. Значить, потрібно буде зараз, можу штурмити. Так, там я помітив рух. Так, треба щось придумати. Так. Там я бачив якогось оранжевого чувака. Більше всього, що це саме ці чуваки, які були. Та вони теж з ними заодно так. Більше всього, що він на перекурі чи щось таке. На тобі. На. На. На, все роздробило йому все. Все, побігли. Так.
Ага. Все, закриваємо за собою двері. Так. Щось з дверями там. І ці. А, фух, протиснувся ледве. Так, патрончики. Ось, давай. Такі патрони мені треба. Так, пару гранат. Це, звичайно, треба. І дивіться, яка класна зброя. Вода, це дуже класно буде розносить з неї. Так. Фух. Не видно там сильно, що воно відкрите чи закрите. Так, все. Побігли. Ей, чувак. Слухай, ти можеш здатися або щось таке. Але ти що, втікаєш? Ну все, тобі кінець. Ай, ти що? А. Де я? А, вони мене відкинули сюди, але не помітили кулемет. Ей, ви всі, хто там хоче мене вбити? Ти. На! Ти на вам! Бам! Ну, я мазила трохи з цього. Мазила. На тобі. Тобі. Попадання було? Так. А, розстріл, розстріл повний. Так. Стій, опа. А це хто в нас? Підстрелений тепер. Бам, мінус перший, мінус другий. Бам. Бам. Ну, все, мінус. Так. Більш нікого, надіюсь. Так, патронів мало в нас. Так. Всі вбиті. А хто не вбитий, то він валяється просто. І більш не встане. Так. Треба якось звідси втікати. Так, опа, все. Легше так бігати. Так, треба залізти сюди і зловити радіосигнал. Військовий вертоліт. Так, треба гелікоптер цей. Подати йому сигнал якось так. Установка, так. Да, тут є антенна. Так. Ви... Так. Видно вам же ж цю штуку, так. Так, ага. Все, наче радіосигнал відправив. Надіюся, сюди не прилетять інші, не наші.